Шановні колеги, ви знаєте, у нас так стається, що ми не слухаємо, що говориться сьогодні, а потім через три-п'ять місяців уряд, парламентська коаліція, як завжди, намагаються рятувати ситуацію. Ми говорили про те, що треба ввести мораторій на підняття цін і тарифів, і запропонували свій законопроект по цьому приводу. Ніхто не хотів слухати, ніхто не голосував, зато ми сьогодні всі критикуємо уряд про те, що вони піднімають ціни. Критикували минулий уряд, критикуємо цей уряд за те, що тарифи піднімаються, ціни. А чому не поставити постанову, не проголосувати? Там і питання аудиту енергоефективності, там і питання перегляду тарифів. Було би бажання. Ставимо, голосуємо, всі фракції, кожна людина в країні побачить, хто реально хоче вирішити питання, хто ні. Далі, ми говоримо вже півтора роки про те, що треба прийняти новий податковий, митний, бюджетний кодекс. Треба переглянути базу повністю інвестиційну, щоб з'явилась нова форма оподаткування, щоб спростити всі процедури, щоб зменшити навантаження на бізнес, на промисловість і так далі. Півтора-два роки ми про це говоримо, на жаль, ніхто не чув. Минулий раз бюджет під новий рік приймали галопом і нічого не помінялося. І зараз рік піде так само. У нас залишилось чотири робочих тижні. Ми про це говоримо вже другий тиждень підряд. Що, по суті, у нас є реально нормальних два тижні сісти, провести нараду з прем'єр-міністром, з урядом, прийняти рішення і проголосувати до кінця червня нову базу оподаткування на дві тисячі сімнадцятий рік. І на цій базі, на трьох нових прийнятих кодексах побудувати повністю бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Ми тоді маємо можливість побачити якусь логіку бюджету, створити умови для бізнесу, зняти навантаження і так далі. Ми говоримо про те, що кошти ем ве еф тоді можна цільовим методом використати на якісь одну чи два пріоритетних задачі. Чи це будівництво доріг, чи це питання енергозбереження, чи, можливо, це питання охорони здоров'я, але не розкидати кошти, не проїдати їх, а направити ефективно на одну мету року. І тоді ця мета року буде в кінці мати результати, люди побачать, що реально щось змінюється. Тому ми вимагаємо провести нараду з прем'єр-міністром, зафіксувати пріоритетні питання на два тижні, ми вже сказали, які. І друга частина – підготувати зміни до бюджету на цей рік. Зараз терміново протягом двох тижнів треба підготувати ці зміни. У нас є питання, що є профіцит бюджету практично на шістнадцять мільярдів сьогодні. Ми пропонуємо їх використати на соціальні питання, підняти на двадцять відсотків зарплати вчителям і е, лікарям по Україні. Це питання майже шість і шість мільярда гривень. Е, про, запровадити е, компенсацію за пільгові перевезення пенсіонерів і так далі, те, що скасували під час прийняття бюджету, профінансувати профтехосвіту, профінансувати е, повністю чорнобильські програми. Якраз шістнадцять мільярдів вистачає. Це і будівництво житла, це і відновлення роботи нормальної профтехосвіти, це і е, забезпечити повністю місцеві бюджети е, тою проблематикою, як, е, фінансами, які в них закінчаться в червні. Ви подивіться, от на прикладі Харкова, наприклад, У нас на країну тридцять п'ять мільярдів гривень іде сьогодні як компенсація по житлових субсидіях населенню, компенсація місцевим бюджетам. То я вам скажу, що на сьогоднішній день ця компенсація місцевими бюджетами використана вже практично на вісімдесят п'ять відсотків по всій країні. Через місяць у них закінчаться кошти. Наприклад, тільки по місту Харкову для ста тридцяти п'яти тисяч родин, які там проживають, треба на рік один мільярд шістсот сорок шість мільйонів гривень компенсації місцевому бюджету. Сьогодні вже дефіцит не вистачає місцевому бюджету сімсот мільйонів. Міністерство фінансів це знає. І так по всіх містах України, по всіх областях. Ніхто не думає про те, що з червня місяця просто не буде чим компенсувати вартість житлово-комунальних послуг місцевим бюджетом. Ми говоримо про те, що це не єдина проблема сьогодні в бюджеті. Давайте за два тижні підготуємо зміни до бюджету, проголосуємо, врахуємо все те, що ми казали, і підняття зарплат, і е, П Т У, і дороги, і енергозбереження, і програми охорони здоров'я, і направимо транш М В Ф під одну чи дві конкретні мети, щоб вони дійсно дали результат на кінець року. Закладемо в бюджеті оці е, пільги по, і компенсації по, жит, е, по житлових субсидіях населенню. Давайте збалансуємо місцеві бюджети. Є час, буквально два-три тижні. Послухайте нас, послухайте, я у вас дуже прошу. Давайте проведемо нараду нарешті з прем'єр-міністром, з урядом і вирішимо ці питання. А інакше це буде знов втрачений час. Ми знов пробалакаємо про що завгодно, тільки буде сто питань розглянуто на засіданнях Ради, тільки користі від них буде ноль. Дякую.